Так само окуття є на пічку. Є чорнове, дешевше, кутники, так.
Кутники, так?
І є з нержавійки. Так само духовки є.
Брат Рури.
Колосники є.
А в то скло можна заглядати?
Юрко, можна і кукати навіть.
Ку-ку. Шкло там є. О, і без шкла є.
І такі замашні файні.
А ну, точно.
Такі чугунні, файні, файні.
Ой, які гарні.
Може, кому треба сковорідка замашна файна? Ага, в мене є.
А який мені поможе від блекауту?
Юрку, тобі вже ніякий не поможе, а людям допоможе. Такі, як в нас є.
Ух. Ой, ой, зараз впаду.
І сигнали можна подавати, бачиш?
Ти кому сигнали подаєш? Доброго дня.
Доброго дня.
Можна у вас придбати балон газовий? У нас світла нема.
Є балони. А які вас цікавлять?
Газові?
Прошу пана, можу вам запропонувати такі варіанти?
Послухаю.
У нас є такі варіанти. Якщо вам швидко потрібно приготувати їжу,
То може похідний варіант?
ото похідний варіант, тому що вона є з захистом, та плиточка. Вона має захист від вітру. Дуже така маленька, дуже така комфортна. І є такий
А чим вона буде горіти? Бензином?
ні, газ. До тої плитки використовується газ отакий. Можна включити і спробувати. То є разові балончики.
Крани маєте всякі.
Задіяли балончик. Тут є така круцька, <laughs> де подається газ. Розкрутили і пішов газ. Газ ми вже приєднали, балончик з газом. Розкрутили і п'яли запалом. Я мало відкрутила.
Ух ти.
Отак горить.
А ще які варіанти у вас є?
Ось така плиточка, такий самий спосіб під'єднання. І так само вона горить, тільки то, що без захисту. І ще в нас є 1,5 години безперервного горіння.
А скільки мені хватить того балончика?
Ще в нас такі плиточки є так само.
Знаєте що, у мене є свині. То що таке є?
Дуже. А то є подрібнювач корнеплодів з нержавійки. То не тільки для свиней, то ще може бути для людей. Зараз повно людей яблук є. І можна
Подрібнювати, так?
подрібнювати яблука.
А виноград можна подробити?
Виноград не можна подробити, тому що там кісточки є.
Ага. О, і ще у вас такі балони є.
Так, у нас є різні балони.
І плитки газові є, великі, малі.
Плиточки газові є. Так само вони можуть використовуватися на разовий балончик.
Така є.
І крім того, ця плиточка ще має вихід на великий балон. Берете шланг, хомутик на зовнішній балон і тягнете до балона.
На зовнішній балон, так?
На балоні обов'язково має стояти редуктор. Є великі балони.
Такий, так? Балон.
Можна до такого, можна до маленького, до любого балона, але обов'язково через редуктор.
Угу. А ця плитка, що то за плитка така?
А плиточка така сама. Крім того, нею ще можна грітися. Вона має всередині керамічний елемент, який видає тепло.
Цікаво.
І в нас ще є така тумба, можна грітися.
То що таке?
Нагрівач.
Камін?
Нагрівач, керамічний нагрівач, в який вставляється балон, яким можна нагрівати собі в квартирі повітря.
Цікаво. О, чотирьохкамфорна плитка є.
Чотирьохкамфорна плитка розрахована під газовий балон. Якщо ви хочете і двокамфорна, трьохкамфорна, навіть не двокамфорна, а трьохкамфорна.
Двохкамфорна є.
У нас є пальнички розпалювати каміни, розпалювати багаття.
Качку смалити можна?
І курку також. І вуса можна обсмалити. І зачіску можна зробити, перукарі тепер роблять для неї зачіски. І мангал можна розпалити так само. І шампура.
О, я хотів придбати казан.
А казани в нас є різні. Дощик нападав на казан. Є татарські казани, а є звичайні казани. Отакі, бачите? Це чавун.
То для голубців, так?
Голубці, м'ясо запікати. А тут також можна смажити м'ясо, тушкувати овочі. До речі, Юрко робив в казані. Юрко, ти робив щось в казані?
Та я не Юрку, я клієнт.
То купуйте щось. У нас коптильня є, бачите? Я на такій коптильні робила ковбаски. О, бачите, пам'ятаєте?
Ух ти.
Є така і є в такому варіанті трошки нержавіюча. То є з нержавіючої сталі, а ця коптильня звичайна. Чорний метал, і його треба буде пильнувати, тому що він має властивість заржавіти.
Може, я би такий казан придбав собі, на вогні їсти зварив?
Борони в нас є, бачите, які борони Юрко робить? Подивіться.
П'ятдесятка борона і сороківка борона.
То якісь ромашки?
Ромашки тими боронами орають городи, але з них роблять сковорідки готувати їжу. І шампура в нас є так само. Дерев'яними ручками, різні, які хочете. На вулиці ще коротенькі є. А, до речі, ви маєте чим оприскувати свої овочі? У нас оприскувачів так само дуже багато. І такі, і електричні є.
Форте?
Форте, форте.
То цікаво. На 16 літрів. А у вас є буржуйки грітися?
Є буржуйки грітися. Одна, друга, третя, яку хочете.
Ух ти!
Малесенькі, такі для маленького приміщення. Більша. І велика буржуйка. Там навіть знімається верх в тій буржуйці. І можна ставити казан, готувати їжу на ній. Так само вони мають комини, так виходить дим. Можна піднести собі вверх, щоб дим не йшов на вас.
Даже така маленька є.
Мангал буржуйка, то такі ніби буржуйка, мангал.
Чемоданна, так?
Так.
А до пічки дверки маєте чугунні?
Маю дуже багато.
А бляти?
І бляти маю, і колосник. Бляти є, є великі, маленькі, є з дирою великою такою, з кружками, що знімаються.
О, там казан можна вставити.
Більші, менші, подвійні, подвійні для каміння.
І підставка є для каміна, яка гарна.
Так само окуття є на пічку. Є чорнове, дешевше, кутники, так.
Кутники, так?
І є з нержавійки. Так само духовки є,
Братрури.
колосники є.
А в то скло можна заглядати?
Юрко, можна і кукати навіть.
Шкло там є. О, і без шкла є.
І сковорідки в мене замашні є, Юрку.
Які гарні вироби.
Такі замашні файні.
А ну, точно.
Такі чугунні, файні, файні.
Ой, які гарні.
Може, кому треба сковорідка замашна файна? Га? В мене є.
Ліхтарики у вас є?
І ліхтарики в мене є.
Я би хотів подивитись.
І такий, і такий, і такий, і такий.
Який мені поможе від блекауту?
Юрку, тобі вже ніякий не поможе, а людям допоможе. Такі, як в нас є.
Ух. Ой, ой, зараз впаду.
І сигнали можна подавати, бачиш?
Ти кому сигнали подаєш?
Ще в нас така штука є. Якщо вам нащербилася штукатурка, нею можна заляпати фасад. Шарманка називається.
О, таке мені треба.
І якщо у вас забився котел, треба сипати, щоб не забивався котел, точніше, треба сипати такий порошок. При ньому згоряє вся та смола, вигоряє.
Сажа теж згорить?
Сажа вигоряє, все. Дуже, дуже, до речі, класний порошок.
Йду я ще сусіда познімаю.